15-та сесія Кузнецовської міської ради вранці 28 лютого не розпочала свою роботу, тому що її заблокували комунальники. Але після обіду депутати знову зібралися у дещо меншому складі, оскільки, за словами міського голови, необхідно було терміново приймати деякі рішення. Народні обранці довго узгоджували порядок денний, то додаючи, то переставляючи місцями питання. Черговий раз було внесено зміни в установчі документи комунального підприємства «Благоустрій» для того, щоб можна було пустити по місту нещодавно придбані за кошти міського бюджету автобуси. Одноголосно депутати проголосували і рішення про надання адресної матеріальної допомоги 16 жителям міста, які потребують дороговартісного лікування, на загальну суму 80 тисяч гривень, та одному учаснику АТО у розмірі 5 тисяч гривень. Натомість не було прийнято зміни у рішення про передачу комунального майна, які звучали так. Визначити виконавцем послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій комунальне підприємство «Житлокомунсервіс» Кузнецовської міської ради, комунальному підприємству «Житлокомунсервіс» Кузнецовської міської ради укласти зі споживачами угоди про надання послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Також не знайшлося більшості депутатських голосів, щоб затвердити зміни у програмі розвитку автомобільних доріг, дорожнього руху та його безпеки у місті Вараш на 2016-2020 роки.
Треба розбити дороги на ділянки, щоб зараз, як тільки плюс 15 градусів, можна було провести ремонтні роботи, ямковий ремонт. Рішення не прийнято. Ні, ну молодці. Потім треба опублікувати прізвища всіх депутатів, які проти того, щоб ремонт доріг робився своєчасно.
Ви хочете уникнути відкритої прозорої процедури. Те, що кому дати, ви знаєте, то теж ви знаєте.
Довго депутати обговорювали і питання про підвищення посадових окладів педагогічним працівникам закладів та установ міста. Дехто навіть казав, що, мовляв, не проголосовано питання про ремонт доріг, то ми не будемо голосувати про підвищення окладів. І це виглядало дещо подібно до шантажу. Але зрештою це питання вирішилося позитивно, тож начальник управління освіти Олена Корень подякувала міській владі за підтримку освітньої галузі міста.
Я працівник дошкільної сфери. Ми так само маємо дітей, так як вчитель клас має. Маємо не кабінет, маємо групові кімнати, маємо приймальні, маємо спальні, які ми всі оформляємо. Ми цілий день з тими дітьми знаходимося. Ми їх застібаємо, розстібаємо, розчісуємо, підмиваємо. Я кажу так, як воно є. Невже ми недостойні тої плати?
3,5 мільйона на підвищення зарплати педагогічним працівникам, 6 мільйонів на харчування, 9,5 мільйонів – це бюджет проїдання. Мене сьогодні комунальники рвали на куски, бо ми їм нічого не даємо.
В освіту ми дали 6 мільйонів на харчування дітей, хоча була мова, що 60 на 40 має бути це. От зараз розмовляємо про підвищення зарплати педагогічних. Я особисто буду однією з умов, що з 1 вересня має бути як мінімум 60 на 40 харчування. 6 мільйонів харчування. Да на 6 мільйонів ми можемо закупити стільки тракторів, що всі тротуари в місті будуть очищені. А не потім мене, як міського голову, який повинен відповідати за інфраструктуру і житлово-комунальне господарство, рвуть. Приходять люди в зал, а ми багато років фінансуємо освіту. І ні копійки не даємо комунальників, депутатів нема, освітян море, завжди депутатів. Як ми фінансуємо комунальників? Як ми зараз голосували? Отак і я буду зараз голосувати.
Ну, ми вийшли.
Як мені допомагаєте, так і я буду допомагати вам.
Ми дякуємо за те, що вкладаєте, сприяєте, що ми можемо зміцнити матеріальну базу, що ми можемо нашим дітям дати значно більше, якби ми були в інших умовах і нам не давали цих коштів. Але мені здається, що відповідальність і ця відповідальність заслуговує на те, щоб якщо про них не подбав державний бюджет, держава, то про них можемо подбати ми, жителі, чи ви можете подбати як депутати міської ради і посприяти в цьому.
Наступне засідання 15-ї сесії Кузнецовської міської ради заплановане на 6 березня.